Книга Откровень – це є щось фантастичне або нереалістичне, що там описується. Для чого їй вірити? Для чого взагалі придавати значення цьому? Я також так думав, але книга Откровень, вона показує нам майбутнє цього світу, показує нам майбутнє нашого життя, якщо ми не з'єднаємося з тілом Ісуса Христа, а тілом у теперішній час являється церква, тоді ми ці всі муки, ці всі, <laughs> цю всю фантастику, яку ми собі уявляли, ми зможемо відчути на своєму тілі. І світ, він стоїть на вході шостої печатки, а всього лиш є сім печаток. При сьомій печатці буде воскресіння церкви. І кожній людині у цьому світі Бог дав вибір зробити, чи та людина хоче жити у благословенні, чи у проклятті. Кого ми виберемо? Тому що від цього буде залежати наше майбутнє, де ми зможемо опинитися. І книга Откровень – це не являється якоюсь нереалістичною книгою. Це є реальність теперішнього часу, коли у світі відбуваються війни, голод, відбувається гоніння християн, відбувається ще більше безумства, яке відбувається, яке описується у Біблії. Тож ми не повинні нехтувати Біблією, Словом Божим, церквою, книгою Откровень, тому що це все веде нас до одного кінця, або до Царства Божого, або до вічних мук в пеклі.